Сьомого квітня відзначають Всесвітній день здоров'я. Для того, щоб бути здоровим, не обов'язково щоденно вживати ліки, адже здоров'я залежить від багатьох чинників, а саме від здорового способу життя, правильного харчування, соціальних та природних умов.
Працівники нашого закладу долучились до флешмобу та розповіли, що вони роблять для того, щоб бути здоровими.
Для того, щоб бути здоровою, я кожного ранку роблю зарядку. А що ви робите для того, щоб бути здоровими?
Для того, щоб бути здоровою, я щодня вживаю вітаміни. А що робиш ти для того, щоб бути здоровим?
Для того, щоб бути здоровою, після приходу з вулиці і перед прийомом їжі я обов'язково ретельно вимиваю руки з милом. А що робите ви, щоб бути здоровим?
Для того, щоб бути здоровою, я щоденно провітрюю приміщення. А що робите ви, щоб бути здоровим?
Для того, щоб бути здоровою, я щоденно роблю вологе прибирання. А що робите ви, щоб бути здоровими?
Для того, щоб бути здоровим, я ходжу пішки та дихаю свіжим повітрям. А ви що робите, щоб бути здоровим?
Для того, щоб бути здоровими, я щодня роблю гімнастику для очей. А що робите ви, щоб бути здоровими?
Для того, щоб бути здоровою, я щоранку роблю гімнастику для рук. А що робите ви, щоб бути здоровим?